Всім доброго дня. Серія номер 2. Чисто теорія і роздуми. Недавно ми зі своїми колегами розмовляли на предмет того, що меблі деякі повинні бути як трансформер, щоб вони легко розбиралися, легко збиралися, щоб та сама хазяйка могла вдома їх елементарно зібрати. Чи є в тому сенс в цих меблях-трансформерах? Звичайно, що є. Коли? Коли воно дійсно це необхідно. Знову ж таки, чисто моя думка. Коли воно необхідно. Значить, у нас був випадок, коли я робив такий стіл, він, правда, довший був, <clears throat> і це дійсно конкретний випадок, який був конкретно в нас. Він був трошки довший. Замовник замовив, я йому його питаю, збирати тобі, щоб він був розбірний, чи щоб був суцільний, щоб був крепший. Каже, хай буде суцільний, нема питань, він там буде на кухні стояти і все буде добре. Він живе на восьмому поверсі. Ми зробили цей стіл, вони його забрали. І потім розказують мені історію. В кухню занести, а занести не можуть. Кажу, як так не могли? Кажу, треба було якось підняти боком на торець чи ще якось поставити. Каже, пробували по-всякому. Каже, не вийшло. Що вони роблять? Вони наймають вишку. І цією вишкою в цю люльку ставлять стола з людиною і на восьмий поверх подають стіл. Такий випадок був. Тобто в таких випадках однозначно краще, щоб стіл був розборний, щоб ножки розбиралися. Коли меблі великі громісткі, їх є доцільно, щоб вони були розбірні. Так само, як це стіл. Тобто тут ножки від'єднуються, царги від'єднуються, все можна розібрати. Але коли у нас питання крісел або інших таких невеликих меблів, я не розумію, чого виробники отут їх сажають не на шипи, на склейку, а на оці, на болти, на шурупи, на ще щось. Питається, який в цьому сенс? Люди, коли приїжджають, вони ж не будуть крісла розбирати до гвинтика. Ну, звичайно, що ні. Поставте нормальний шип. Тобто, якщо тут у нас шип стоїть, поставте і тут шипа. Це все склейте. Дайте сюди якусь там перемичку чи ще щось. От, і воно буде набагато крепше тримати. А ці з'єднання, які з часом розхитуються, розшатуються, тому що воно тут тримається фактично на цих двох болтиках, і тут один шипчик є. А спереді, як я вже показував, да, тут просто-напросто стоїть тут Один шкант, другий шкант, і на цьому болтику воно тримається, навіть без клею, тобто воно розборне. Який зміст в цих розборках, я не знаю. Чого було не зробити краще, зразу все склеїть, гарно на шипи наклеїть, дати всякі розкоси. Коли тим більше це йде, скажімо, серійне виробництво, це набагато легше і простіше, ніж робити отакі з'єднання, які, ну, себе, як мені здається, не оправдовують зовсім ніяк. Тим більше, кажу, знову ж таки, його не будуть розбирати. Це не стіл або якийсь там спальня, що при перевозках його треба розібрати повністю. А це, ну, склеїли раз нормально, зробили все. А такого, моя така думка, що бажано не робіть. Це чисто така моя думка, моя порада. Тобто, якщо ви робите або купуєте крісла, дивіться, щоб вони були суцільні, склеєні, щоб тут були дерев'яні розкосики, щоб воно було надійно, якісно зроблено, а не отака, вибачте на слові, лажа отака, яку ми вже ремонтуємо. Як я вже казав, не один раз, далеко-далеко не один раз. Особливо ці стільці. Добре, дякую за увагу, до побачення, всього доброго. Підписуйтесь на канал, на наш Patreon підтримуйте, хто має бажання. Дякую, до побачення.